Нова інфовибухівка від Оміда Скобі. Принцеса Енн виселила Сасексів з Фрогмору, Вільяму не терпиться всісти на престол, а Кейт ледь не трясе при згадці Меган. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це огляд на уривки нової книги так званого споуксмена Меган і Гаррі, королівського біографа Оміда Скобі «Endgame». Запасіться терпінням і скляночкою водички, бо, обіцяю, палатиме знатно. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Коли я побачила чергові сенсації від Оміда Скобі, то схопилася за голову і сказала лише одне: «Та за що?! Вже просто немає сил переливати одні й ті самі факти або вигадки з пустого в порожнє, але, вибачайте, Оміду теж хочеться їсти, тому оминути цю книгу увагою я просто не можу, адже там знову несеться. Але перш ніж ми перейдемо до основного змісту, кілька слів про те, чому Омід взагалі вирішив написати новий бестселер про БКР. В інтерв'ю журналу Парі Матч Скобі зазначив, що коли він почав писати свою книгу, Елізабет II ще була живою. На думку Оміда, після платинового ювілею був ідеальний час, щоб підбити підсумки правління королеви. Втім, це був час і для того, щоб точніше роздивитися перспективи інституції. Скобі визнає, що за час свого перебування на престолі новий король прийняв чимало вдалих рішень, особливо на міжнародній арені. Але, на думку Скобі, монарх також виявився неспроможнім об'єднати та воз'єднати свій клан. Скобі стверджував, що багато хто в королівській родині сумнівається в здатності короля модернізуватися, а тому більшість суспільства чекає на коронацію принца Вільяма. Також в пресі зазначають, що Букінгемський палац в курсі про вихід нового шедевру від Оміда Скобі, але вони поки що відмовляються коментувати будь-які звинувачення. Втім, деякі з них палац навіть називає дуже суперечливими та потенційно наклепницькими. Працівники королівського пресофісу не виключають можливість, що виступлять з офіційною заявою після виходу книги. Загальними даними закінчили, гайда до основної частини. Royals, сьогодні не буде мого традиційного прохання поставити лайк, бо я трошечки розбита ще, ми втратили монетизацію аж до 16 січня, тому доля каналу під величезною загрозою. Детальніше про це все я розповідала в дописах в Телеграмі і на Ютубі, тож кому цікаво, обов'язково почитайте. Втім, поки я можу наголосити лише на одному, що підписка, лайк та комент – це те, що справді необхідно каналу і мені для мого ментального здоров'я. Тому дуже вас благаю, знайдіть ці 3 секунди, поставте цей лайк, мені вкрай необхідна ваша підтримка і я дякую вам за розуміння. Тож днями в пресу вже за старою доброю традицією злили уривки з книги Скобі «Endgame». Ну, не вистачило нам запасного в цьому році, будемо розбирати ще й спостереження Скобі.
Плюс автор днями також дав сенсаційне інтерв'ю Паріматч, яке включає серію откровень і звинувачень щодо всіх членів БКР, від Меган та Гаррі до принцеси Енн. Тож, що нового ми дізналися? Меган не збирається повертатися в королівську мильну оперу. Незважаючи на те, що Гаррі, здається, прагне помиритися зі своєю родиною, Меган пішла далі і не зацікавлена в налагодженні мостів, пише Скобі в книзі. А все тому, що на похороні королеви у вересні минулого року герцогиня Сассекська відчула, що її ігнорують усі члени фірми. І немає Меган бажання повертатися до Англії, де вона ніколи не почувалася як вдома. Скобі припускає, що четвертий день народження Арчі, який припав на 6 травня, на той самий день, коли відбувалася і коронація, Меган використала просто цю дату як привід не відвідувати саму коронацію. Меган дала зрозуміти, що вона більше ніколи не хоче бути причетною до британської монархії, заявив Скобі у своєму інтерв'ю Паріматч. Автор книги також додає, що всупереч повідомленням Меган не збирається будувати кар'єру в американській політиці, вона більше зацікавлена в меценатстві. Робота у сфері філантропії пропонує більше свободи, ніж політика, каже автор Endgame. Принц Вільям розчарований життєвим вибором свого брата, заявляє Омід Скобі і додає, що з моменту публікації мемуарів принца Гаррі брати досі не спілкувалися особисто навіть телефоном. На думку Оміда, примирення між родичами буде можливим лише в тому випадку, якщо брати зможуть вилити свій гнів і ревнощі. Вільям також має визнати свою частку відповідальності за від'їзд Меган і Гаррі, додає автор Endgame. Втім, на цьому випади в бік Вільяма в книжці не закінчуються, адже Омід зосередився на спадкоємцю престолу як ніхто інший. Окрім всього, майбутній король зображений в книзі як холодна безжальна фігура, якій не терпиться зійти на трон. Скобі стверджує, що принц Вільям має жахливий темперамент, який, на щастя принца, вдається втримати на публіці. Сам Омід описує Вільяма як стриманого гравця на полі, але непередбачуваного поза ним. Коли принца щось не влаштовує, його злість одразу загострюється, заявив Омід Паріматч. Для більш яскравого опису вдачі Вільяма автор книги порівнює його з чинним монархом. Хоч Чарльз керується і головою, і серцем, Вільям холодніший за батька. Вільям хоче, щоб його репутація була досконалою перед сходженням на трон, тому він не боїться когось усунути задля цієї мети, стверджується в книзі. Саме тому, зі слів Скобі, Вільям не підпускає свого батька до премії Earthshot Prize, яку сам Вільям заснував у 2020 році. Як заявляє Скобі, Чарльз хотів бути залученим до премії принца Уельського, однак Вільям поводиться так, ніби у Чарльза зовсім не існувало такого бажання, каже Омід. До того ж, згідно з джерелами Оміда, саме чинний принц Уельський наполіг на відстороненні свого дядька, герцога Йоркського, від королівської родини через звинувачення у сексуальних домаганнях. Пам'ятаєте той скандал принца Ендрю з Джефрі Епштейном?
Так от, на думку Скобі, саме Вільям переконав свою бабусю Елізабет II покарати улюбленого сина і сховати того від публіки, усунувши від виконання королівських обов'язків. За словами Оміда, навіть Чарльз не наважувався на таке рішення, оскільки турбувався про психічне здоров'я Ендрю, пише Скобі. От таким от сірим кардиналом палацу виявився принц Вільям. Хоча, на мою думку, це зовсім не дивно. Він молода, більш прогресивна людина, яка справді має повне право і повноваження перейматися загальною репутацією родини і готувати для себе тепленьке місце. З іншого боку, а що ще треба було зробити з Ендрю? Назвати його прикладом для наслідування чи що? На вашу думку, я чекаю у коментарях. Потерпали від Вільяма не тільки члени родини, але й сам Омід Скобі, особливо після публікації книги про Гаррі та Меган «Finding Freedom» у 2020 році. Я виявив, що мої стосунки, мої контакти стали хиткими. Вільям навіть кілька місяців не підпускав мене до себе, бо вважав, що я посланець Гаррі. Були моменти, коли я не міг нормально працювати через наслідки цієї книги, жаліється Омід. Письменник також додає, що довкола нього спеціально поширювали дикі чутки з метою дискредитації, включно з несправдивими заявами про те, що Сасекські платили йому зарплату. Сам же Скобі в один голос з Гаррі та Меган волає, що вони ніколи не були друзями і не співпрацювали напряму. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал і копійчину у цю скрутну годину. Оксана Сердюк, вам взагалі окрема подяка за те, що ви регулярно сплачуєте нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на карту Монобанку. Реквізити ви бачите зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Стати нашим регулярним спонсором можна на українському аналогу Патреону Донателло. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, оскільки тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку саме в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, що це дуже важливо під час війни. Також ви можете стати нашою спонсоркою на buymeacoffee, всі рівні підтримки там аналогічні Донателло. Втім, звісно, ми притомні про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на ЗСУ. Звісно, що крім Вільяма дісталося і Кейт. За словами Скобі, чинна принцеса Уельська почала вважати Меган Маркл суперницею з моменту її появи ще в 2016 році. Кейт витрачала більше часу на розмови про Меган, ніж на розмови з Меган. Щоразу, коли Кейт чула про Меган, вона тремтіла від гигикання, цитую Скобі, джерело близьке до королівської родини. Від себе ж Омі припускає, що принцеса Уельська лінива, спокійна та впевнена в собі. У книзі Скобі пише, що Уельські навіть дозволяла своїм співробітникам поширювати негативні чутки про Сасексів, стверджуючи, що війна в ЗМІ далека від завершення.
Принцеса Енн. За словами Скобі, саме вона наполягала на виселенні Гаррі та Меган з котеджу Фрогмор. Тим часом, як чинний герцог Единбурзький описується як єдиний член родини, який непокоївся станом свого племінника та був стурбований його психічним здоров'ям. До того ж, Скобі пише, що перед виселенням Гаррі подзвонив Чарльзу і запитав в нього наступне: «Ти що, більше не хочеш бачити своїх онуків?» Під час цього напруженого дзвінка за мовчанням Чарльза послідувала і напівсердечна заява про те, що їм завжди буде де зупинитися, але це не дало Гаррі багато надії, зазначив Омід. Королівська родина та БЛМ. Королівська родина проігнорувала антирасистський рух Black Lives Matter після вбивства Джорджа Флойда в 2020 році колишнім офіцером поліції Міннеаполіса Дереком Шовіном, заявляє Скобі в своїй книзі. Скобі стверджує, що члени королівської родини навмисно трималися осторонь питання Black Lives Matter. Глобальна проблема громадянських прав змусила змінитися весь світ, але королівська родина вирішила повністю проігнорувати це. Я надсилав повідомлення електронною поштою або телефонував команді комунікації Букінгемського палацу. Вони відповіли на інші мої запити, але не на цей, підсумував Омід у книзі. І ось з цього приводу в мене дещо двояке почуття. Всі ми знаємо, що королівська родина має бути аполітичною, але підтримку в певних ситуаціях вони таки висловлюють. Не будемо далеко ходити, війна в Україні, війна в Ізраїлі, вони там однозначні. Щодо БЛМ, як ви вважаєте, чи мали б вони висловитися? Особливо вже маючи на той момент в своїй родині людину змішаної раси. Чи то взагалі не їхня компетенція? Бо я навіть сама собі не можу відповісти на це питання. Політологи, історики, якщо ви є серед нас, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, було б дуже цікаво вас почути. Расистський скандал.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
У книзі Омід пише, що герцогиня Сассекська листувалася з королем після переїзду в Америку в 2021 році. Так вона писала монарху про те, що чула расистські питання вже від двох осіб з королівського дому. При цьому припускають, що Маркл могла чути їх навіть від людини, яка є членом родини. Але про це вони ж вже заявляли в інтерв'ю Опрі. Невідомо, чи є другий обвинувачений членом королівської родини, чи кимось, хто працює на родину, але вони члени королівського дому. Скобі стверджує, що знає ці імена, але закони в Об'єднаному королівстві забороняють йому повідомляти, хто ці люди, повідомляє видання Паріматч. Боже, ну як це зручно, ну погодьтеся. І ця ще плутанина, тобто в інтерв'ю Опрі ми кажемо, що це був член родини, один, який запитав, якого кольору буде шкіра в Арчі. Потім ми взагалі відхрещуємося від того, що ми когось називали расистами. А тепер цих людей вже двоє. Можна якось узгодити цю цифру, бо ці Постійно змінюючіся дані, вони лякають. Ну, а на цьому поки все. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. На вашу думку та враження від цього випуску я чекаю в коментарях. І вже традиційно. Тож, слава Україні! Боже бережи короля! Донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.